Чи є операції, які ви не робите?
Дивіться, існує безпосередньо у кожного хірурга свої погляди на пластичну хірургію, на ті техніки, що ми використовуємо. Особисто я ніколи не буду встановлювати імпланти в сідниці з метою збільшення їх розміру, тому що це дуже неестетично, ненатурально і це має дуже велику купу ризиків з точки зору післяопераційних ускладнень. Якщо до мене приходить дівчина з проханням збільшити об'єм, форму, промалювати сідниці, я пропоную їй ліпофілінг. Да? Тобто є інші методики, які натуральні, безпечні, які вирішують це питання. Наприклад, я не роблю ліпофілінг молочних залоз, бо якщо ми хочемо збільшити молочні залози, потрібно використати імпланти в цьому випадку. Да? Якщо ми робимо ліпофілінг молочних залоз, ми не зможемо утримати цей результат довготривало, але ми підвищимо в тому ж моменті кількість ризиків післяопераційних.
Чи приносять вам фото зірок пацієнти як приклад їх запиту?
Скажу чесно, зірок, знаменитості вони не приносять, але дуже-дуже часта історія на консультації — це приходить дівчина і каже: добрий день, ви робили груди, наприклад, моїй подружці, да, ви встановили імпланти 350, от я хочу такі самі груди. Але дівчинка не враховує, що в неї є певні різні особливості з точки зору анатомії. Да? Тобто подружка, наприклад, може бути дуже маленька, ця дівчинка може бути трошки більша, да? Тобто розмір грудної клітини в неї може бути трошки ширше. Також ця дівчинка не враховує, що в тої подружки, можливо, була своя молочна залоза, да? А в неї немає. Якщо пацієнтка приходить і каже, зробіть мені отак, тобто встановіть мені просто імплант, наприклад, 350 мл, щоб у мене були такі самі. Ні, так це не працює. Повинні бути враховані дуже-дуже велика кількість індивідуальних особливостей, і ви отримаєте тоді результат, але все одно він буде дуже індивідуальний.
Який найбільший імплант, який ви встановлювали?
Так, я зараз буду згадувати. Мені здається, що на моїй практиці ми встановлювали імпланти 1050 мл, якщо я не помиляюсь. Це, в принципі, одні з найбільших, що виготовляються серійно, мається на увазі. Якщо дівчина хоче більше, це тільки буде під заказ. Ну, але це дуже велике, ну, ви розумієте, це об'єм. Але, зважаючи на те, що дівчинка вона була трошки, скажімо так, великої комплекції, тобто, ну, просто, да, велика зростом, ширина грудної клітини і тому подібне, тому, в принципі, на ній вони виглядали досить таки гарно.
Які найнезвичніші запити на операцію?
Був нещодавно такий запит, це зателефонував чоловік і сказав, що він хоче дуже терміново, прямо таки на завтра змінити свою стать. Да? І, ну, це не те, що таке щось дуже неординарне, в принципі, такі операції дійсно і виконуються, і така практика є, просто мета, тобто його мотивування задля того, щоб це здійснити і дуже швидко, була <laughs> трошки неординарна. Ну, ви розумієте, про що. Він хотів виїхати за кордон.
Які найпоширеніші міфи про грудні імпланти?
О, ну, міфів є багато. Да? Найпоширеніше, напевно, про які кажуть дівчата, це те, що потрібно міняти грудні імпланти кожні 10 років. Знаєте, це як робити чекап у автомобіля кожні 10 тисяч кілометрів. Ось я дівчатам завжди кажу, що в принципі виробник гарних надійних імплантів, якщо ми використовуємо гарні надійні імпланти, він дає в принципі пожиттєву гарантію. Тобто немає якихось показів для того, щоб приходити міняти кожні 10 років. Зрозуміло, що можуть бути обставини, наприклад, бажання пацієнтки змінити розмір, бажання пацієнтки змінити форму, бажання використати імпланти більш сучасні. Може таке бути. Але казати про те, що це є необхідністю, ну, напевно, такої обов'язкової моделі немає.
Чи були випадки, коли потрібно було виправляти операції?
Я вам зараз буду сподіватися дуже завуальовано розповісти про цей випадок, що пацієнтка себе не впізнає, але от дивіться, отакий випадок. У мене була пацієнтка, вона поїхала в Туреччину робити ліпосакцію та ліпомоделювання. Чому вона поїхала? Бо там оперувалась її подружка, да, робила собі груди. Подружка сказала, класний хірург, пацієнтка повірила, поїхала, прооперувалась. Потім вона прийшла до мене на консультацію із такою проблемою, що в неї зробили такі великі сідниці, що просто навіть джинси умовно не застібались. Тобто, дійсно, розмір цих сідниць, що їй зробили, створювали їй дискомфорт в повсякденному житті. Чому це сталося? Ну, напевно, що коли хірург питав у пацієнтки, який розмір вам зробити, да? Ну, тобто, які ваші вподобання в кінцевому результаті, ну, я сподіваюся, що він питав, вони не знайшли комунікації саме на мовному рівні. А можливо, ну, просто це його було бачення, і він весь жир, що він забрав, він ввів в сідниці. Чому я кажу весь? Бо коли я робив ліпосакцію сідниць, з кожної сідниці я забрав по літру. Це дуже багато. Це максимум, що можна було зробити в тому конкретному моменті, але чесно вам скажу, що їх розмір не впав навіть під нуль. Тому, ну, там дуже-дуже-дуже такий був момент, знаєте, навіть певні функціональні проблеми створювались для пацієнтки після такої операції в житті. А саме найкумедніше в тому, що потім ота подружка, що оперувала груди і порекомендувала цього лікаря в Туреччині, вона також залишилась незадоволена кінцевому результату. Також дуже цікава історія в мене була. Пацієнтка прийшла до мене на консультацію, робила груди знову ж таки в Туреччині. Ну, може, це збіг, я не знаю. І вона прийшла з тою проблемою, що в неї, скажімо так, є певне ускладнення. Вона зробила обстеження молочних залоз і виявилось, що імплант, який їй повинно було встановити під м'яз, да, ну ми, в принципі, в Україні завжди встановлюємо імплант під м'яз. Це запорука гарного, протермінованого, віддаленого результату. Їй цей імплант встановили не під м'яз, їй встановили їй під залозу. Вона питає хірурга, ну а як так? Ми ж з вами на консультації розмовляли, промовляли те, що імплант буде встановлений саме під м'яз. Тобто я так зрозумів, що вони навіть акцентували на цьому питанні, а він в кінцевому рахунку сказав, що, ну, напевно, асистент помилився. Ну, знаєте, дуже цікава відповідь, я не знаю. Ну, але отак є.
Куди дівати жир після операцій?
Якщо ми кажемо, в принципі, про всі біоматеріали, чи то жир, чи то інші, ну, це не принципово. Є певні протоколи, є певні схеми по утилізації всіх отих, знаєте, biological hazard materials, якщо можна так сказати, тобто певні матеріали, що несуть біологічну небезпеку, є певні навіть служби, що їх утилізують. Тому відповідь одна – утилізація.
Яка формула підбору розміру грудей?
По великому рахунку, розмір, на який ми збільшуємо під час операції, дуже залежить від двох основних параметрів. Перший – це запит дівчини. Тобто вона приходить і дуже-дуже важливо хірургу почути, що взагалі вона хоче. Тобто вона хоче, щоб це було натурально, гарно, але не кидалось в очі. Ну, в тому плані, що прям не спочатку заходили груди, а потім дівчинка. Да? Або це було, ну, як то кажуть, максимум, що це можливо під час первинного ендопротезування. Бо якщо дівчина приходить і вона хоче максимум, завжди важливо їй пояснити, що на перше ендопротезування, тобто спочатку на першу операцію встановити одразу дуже-дуже великий імплант, це дуже-дуже великі ризики з точки зору того, що просто може бути проблеми із загоєнням. Тому, якщо ми кажемо про первинне ендопротезування, я не встановлюю імпланти більше 400, ну 450, да, умовно кажучи. Бо імпланти більші, це вже більші ризики. Да? І дівчина, якщо вона все-таки наполягає на цьому, вона повинна розуміти, що їй може чекати в такому випадку. Якщо ми кажемо вже безпосередньо про те, що ми визначили, що саме дівчина хоче, далі йде другий фактор – це вже безпосередньо її індивідуальні особливості. Тобто під час консультації я беру лінійку і вже приміряю ширину її грудної клітини, ширину її там молочної залози, відстань сосків від грудної клітини, від грудини, тобто безпосередньо різні різні розміри, особливості взагалі шкіри, будови молочної залози. І вже ми бачимо певні моменти, що нам підказують, який саме імплант ми можемо використати. Бо імпланти бувають круглі, імпланти бувають анатомічні. В цілому розмір імпланта він залежить від декількох параметрів. Це, простими словами, база або ширина імпланту. І це залежить саме від того, які індивідуальні особливості анатомії дівчини. Другий момент розміру імпланту може бути – це проекція, да? Тобто наскільки імплантик високий. Умовно, він може бути, для простого розуміння, це може бути або блінчик, да? Або це може бути якась пасочка. Ну, зрозуміло. Це називається проекція. І яка буде проекція, чи то буде середня, чи то буде висока, чи то буде ультрависока, це безпосередньо визначає і розмір молочних залоз, і, в принципі, візуальні певні особливості, які ми отримаємо в кінцевому рахунку. Але, знову ж таки, є певні обмеження, які ми повинні враховувати, і ці обмеження зазвичай в першу чергу пов'язані саме з анатомією кожної дівчини.
Чи впливає мамопластика на перебіг вагітності та грудне годування?
Якщо ми кажемо про первинне ендопротезування, тобто ми просто встановили імплант і нічого не робимо, не робимо ніякої підтяжки, ні, не впливає, тому що імплант стає під м'язом, да, він ніяким чином не взаємодіє, не комунікує з тканиною молочної залози. І вона функціонує без проблем, і, ну, в принципі, вони не Порушують життєдіяльність один одного. Якщо ми кажемо про підтяжку молочних залоз, тобто ми встановлюємо імплант і нам також потрібно її підтягнути. Тут, да, тут можуть бути нюанси з грудним годуванням. Тому, якщо дівчина приходить на консультацію, і я бачу, що потрібно не тільки встановлювати імплант, потрібно ще робити і підтяжку молочних залоз, я обов'язково її попереджаю про певні наслідки, що можуть бути проблеми з лактацією. Чи то може бути з однієї сторони, чи то може бути навіть з двох сторін. Але такі особливості є, і дівчина повинна зважати, готова вона до них чи ні, і відповідно приймати своє рішення.
Чи є імплант з підсвіткою?
Дивіться, в принципі, в нашому полі зору інколи виникають певні такі, знаєте, цікаві новинки. Це можуть бути певні, наприклад, імпланти з підсвіткою. Да? От скажімо так, напевно, в Кореї, мені здається, там були певні імпланти з підсвіткою, тобто дівчина, вона може певним чином, або це залежить від взаємодії тіла, або там якоїсь умовно кнопочки, і імпланти починають вночі світитись. Ну, прикольно, <laughs> да? Скажімо так. Або це може бути імпланти, може навіть ви бачили, з певним принтом на них. Але якщо ми кажемо про підсвітку, це ми можемо бачити, якось певним чином взаємодіяти. Да? А якщо ми кажемо просто про принт на самому імпланті, то зрозуміло, що насолодитись цим зображенням зможе, напевно, тільки пластичний хірург під час того, як він буде встановлювати імплант. Бо потім, вже коли імплант буде стояти під м'язом, ну, він буде прихований від чоловічого ока і ніхто це не побачить. Я вам раджу, щоб ви не боялися своїх бажань, бо я знаю, дуже часто дівчата, вони роками мріють про певні пластичні операції, і вже потім вони жалкують, що в певний проміжок часу їх не зробили. Ви завжди повинні знати, що якщо є таке бажання, прийдіть на консультацію, поспілкуйтесь, отримайте інформацію безпосередньо про таку пластичну операцію, і вже ви будете для себе мати певне підґрунтя, щоб прийняти рішення, чи варто її вам робити, чи не варто.